Чи може ФОП другої групи продавати товар за кордон? Це питання постає у багатьох підприємців, але відповідь не така очевидна. Справа в тому, що для ФОП другої групи є обмеження щодо роботи з нерезидентами. Це означає, що продавати товар за кордон офіційно не можна. Закон дозволяє працювати лише з фізичними особами або іншими ФОПами в Україні, які також платники єдиного податку. Але що робити, якщо ви все ж таки плануєте вихід на міжнародний ринок? Єдиним рішенням є перехід на єдиний податок третьої групи. Вона дозволяє працювати з іноземними клієнтами, відкривати валютні рахунки та офіційно здійснювати зовнішню економічну діяльність. Для успішного експорту потрібно врахувати декілька важливих кроків: відкриття валютного рахунку, укладання зовнішньоекономічних контрактів і інвойси, які стають підтвердженням наданих послуг або проданих товарів. Використання платіжних систем, таких як PayPal, дозволяє безпечно приймати платежі. Якщо ви готові зробити перший крок до міжнародного бізнесу, ми допоможемо вам організувати процес, уникнути проблеми із банками, митницею та податковими органами. Натискайте кнопку під відео та переходьте на наш сайт, щоб більше дізнатись інформації.